Всіх вітаю, з вами Роман та, як завжди, магазин сетевой.укр робить для вас невеличкий огляд акумуляторного шуруповерту по фірмі Grand, модель ДА20/50 UBL. Насправді дуже цікава моделька. Дивіться, сам шуруповерт невеликого розміру, але має металевий патрон під встановлення свердл до 13 мм. Тобто не 10 мм, як звичайно на всіх шуруповертах, а 13. Двигун у ньому йде, звісно, безщітковий, та акумулятори до комплектації входять не 2 амперні, як зазвичай, а 3 амперні. Тобто великі акумулятори, потужні, високотокові, під макітовську посадочку з індикацією. На цьому комплектація не закінчується. Звісно, акумуляторів у нас входить до комплектації 2. Також буде входити набір насадок, гнучкий вал, біти, свердла, тут головки. Такий невеличкий набір, але нічого докупати одразу не потрібно. Тобто берете шуруповерта та одразу можна працювати. Також до комплектації входить зарядний пристрій, який заряджає 2 ампери на годину. Тобто час заряду такого акумулятора буде складати 1,5 години. Весь цей набір буде постачатись в пластиковому кейсі. Також буде входити інструкція на українській мові та гарантійний талон на 1 рік. Давайте ж під'єднаємо акумулятор та подивимось, які в ньому є режими. Тобто в нижній частині є кнопка переключення режимів. Затиснули, потримали, в нас загоряється індикація та можна подивитись, що в нас тут є. Тобто є три швидкості та імпульсний режим. Для включення або виключення імпульсного режиму треба затиснути кнопку перемикання режимів на 3 секунди, доки не спрацює крайня індикація на імпульсний режим. Тобто при невеликому нажатті на курок буде потроху крутитись патрон. При повному натисканні буде, звісно, крутитись на тій швидкості, яка вказана. Тобто три швидкості ми можемо перемикати завдяки електронному перемикачу та дві швидкості в верхній частині, як на звичайних шуруповертах. Звісно, є реверс та підсвітка робочої зони. Максимальний крутний момент цього шуруповерту 50 Нм. Кількість обертів від 360 до 1500 на хвилину. Кого цікавить такий шуруповерт, замовити ви його можете за номером телефону, який бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке знаходиться під відео на наш сайт. Там будуть детальні фото, викладене це відео, зможете ознайомитись та зробити замовлення через сайт.